Народжуючись, ми маємо якісь певні зобов'язання. Ми ж сюди приходимо не просто, щоб знайти якусь гарантію, знайти якийсь спокій. Спокій – це не про це життя. І коли я говорю, що в нас є якісь задачі, то в нас є задачі перед родовою системою. І якщо ви бачите, що в родовій системі щось повторюється, то питання до себе має бути: я можу це зупинити? Тобто, якщо є повторювання особливо ситуацій, певних обставин, як це родові програми, то ви маєте це завершувати, особливо, якщо це стосується вашого життя, і ви це бачите, і вас це бентежить. Є призначення для людей. Призначення мається на увазі, по-перше, я прийшла, родова система дала мені моє тіло. Я в родовій системі що віддаю, що я після себе залишу в цій родовій системі. Взаємодія з суспільством. Люди відзеркалюють все, що всередині мене. А я людям що даю? Да, як я по відношенню до людей проявляюся? Як я їм являюся через те, з чим я прийшла? Тому що прийшла сюди, це не прийшла ось із народження, це моя точка початку. Ні. Це точка початку тіла. А свідомість, яка переміщується, це її продовження. І було щось до, і буде після. Тому, коли люди сприймають життя, це як знайти якусь гарантію, гарантовану роботу, гарантовані якісь стосунки, гарантоване місце. Нема, і хочеться сказати, народ, бляха, немає гарантії. Якщо ми народжуємося в матерії, матерія, вона завжди закінчується. Тобто в неї є точка початку і точка завершення. І це я кажу навіть згадуючи писання, в яких описано навіть точка початку планети і точка завершення цієї планети. Це навіть не е, народження і смерть людини. Візьміть будь-який гаджет. Він колись починає функціонувати, да, і він колись новий, він такий класний. А потім його життя закінчується, він ламається, або він просто, його функціонал не підходить. Наша свідомість так само, наша особистість. Іноді функціонал нашої особистості не підходить під ту реальність, яка зараз живеться. Але фішка в тому, ми можемо її виховувати. Це якраз єдине, що є змінне в нашому житті. Єдине. Ви можете скільки завгодно піклуватися про своє тіло, але в нього теж буде точка завершення. Ви можете скільки завгодно вкладати в якусь людину, яку ви любите, об'єкт, але буде теж точка завершення. Ви можете скільки завгодно вкладати в творення матерії у вигляді заробляння грошей.
Але й вони можуть знецінюватися. Тобто, якщо подивитись довкола, ніщо на цій планеті не дасть гарантію. Тимчасовий стан відпочинку – так. Легкого розслаблення на якийсь період – так. А іноді це засинання. Але це точно не про спокій на цій планеті. І коли от на консультаціях, на зустрічах, на якихось взаємодіях запитом є у людей знайти гарантію в своєму житті, люди, ви взагалі нічого не зрозуміли про життя. І не намагайтеся його зрозуміти. Зрозуміти не в тому контексті опанувати чи якось очолювати, контролювати. Зрозуміти це взагалі, що життя – це рух, це не статика. Не можна привласнити, не можна зупинити цей рух. Він є. Або ви рухаєте своє життя, або життя рухає вами. І часто це піддупники, і вони неприємні. Просто на подумати, який сенс мого проміжку часу, поки я на цій планеті, що я можу тут зробити, чим я тут можу бути корисною, з чим я прийшла, і яка війна всередині мене має завершитися через якісь зовнішні обставини, які я приймаю або не приймаю. От і все. Тому що все довкола – це стосунки з собою. Все довкола – стосунки з собою. Чоловіча проекція – це моя внутрішня чоловіча проекція. Моя дитина – це моя внутрішня дитина. Мої батьки – це мої внутрішні батьки. Тому що всередині нас це все є. Наша структура це все ввібрала. І друзі, і знайомі, і стосунки з матерією. Матерія, стосунки з мамою. Да? Та будь-що ми можемо приломити через призму внутрішнього конструкту свого. І коли ми починаємо рихтувати щось зовнішнє, забуваючи, що перша причина всередині нас, ми вже просто пасем задніх і дупля не відбиваємо, що таке життя взагалі.